Беру в кав'ярні в Іспанії каву, і іспанець такий: "Добрий день". Прийшла на роботу, там іспанець дізнається, що я з України, каже: "Як справи?" Дивлюсь, іспанці починають масово розмовляти українською потрохи. Я вирішила спитати у деяких хлопців, як вони знають щось українською, як вони так вивчили, і все виявилось дуже просто. Іспанці зустрічаються або зустрічались з українками, і ті їх навчили. Що кажуть іспанці про українок? Що вони найгарніші, що вони дуже смачно готують. Але й кажуть, що в українок такі запити, які іспанці навіть потягнути не можуть. Коротше, іспанці почали розмовляти українською раніше, ніж ми, українці, іспанською тут. Ну, ніж я точно. Хоча я тут менше року, і, блін, хтось народився і розмовляє однією мовою, і йому цього достатньо, а ми просто російська, українська, англійська обов'язково, тепер ще німецька, а тепер ще вчити іспанську. Бо якщо тобі не потрібна іспанська для роботи, то дуже складно знайти мотивацію вчити її.